Представляємо вашій увазі розкішну двохкімнатну квартиру з авторським дизайнерським проєктом за адресою Дача п'ятдесят п'ять. Це дійсно особливе житло. Загальна площа цієї квартири становить шістдесят сім квадратних метрів, що надає вам більше простору для комфортного життя. З роздільним плануванням і великим санвузлом ви отримаєте максимальну свободу та зручність. Різнокольорові стелі додають відчуття простору та розкіші. Яскраві меблі надихають на творчий лад. Квартира розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку та має шикарний краєвид. На балконі можна із задоволенням випити чашечку кави. Ця квартира має все необхідне для вашого комфорту – підігрів підлоги, гардероб, велику ванну. Крім того, вона мебльована та обладнана побутовою технікою: електрочайник, пральна машина, холодильник, мікрохвильова піч, кава-машина, духова шафа, варильна панель та робот-пилосос. Мультимедійні можливості також розвинуті: Wi-Fi, кабельне та цифрове телебачення, швидкісний інтернет та два телевізори. Ця квартира розташована в районі з добре розвиненою інфраструктурою. Поруч зупинка громадського автотранспорту, великий дитячий майданчик, магазини, велодоріжка, парковка та зелена зона. Будь ласка, звертайтесь для отримання більш детальної інформації та запису на перегляд цієї унікальної квартири.